Доказів дуже багато чого. Але як Дерсу Узала легендарний по слідам десь там на деревах, на снігу міг розповідати, що відбулося в тайзі, так сьогодні, переглядаючи сюжети, відеосюжети всіх подій, що були протягом останніх 3 місяців, ми бачимо сліди добре організованих дій спецслужб іншої держави і не західних держав. Тому, очевидно, народ, сам того не усвідомлюючи і не розуміючи, піднявся на захист української державності, яку нівелює і нищить влада, що має кримінальні звички, кримінальні нахили. І коли сьогодні хтось вимагає на перемовинах, щоб опозиція там, чи хтось засуджував терористів, то це, знаєте, це заклик до бджіл, щоб вони не були терористами, коли їм вулика перекинули. Не треба вулики перекидати, і бджоли не будуть кусатися. Ну, а я все-таки бажаю наостанок всім твердої віри в Бога, бажання служити народові, ближньому, небайдужості, тому що ми повинні зробити таку Україну, в якій б завтра отакі прекрасні хлопці, видатні українці, як оцей вірменин Самвел Нагінян, що першим ліг за Україну, інші білоруси, українці, щоб вони не гинули. Розумієте, я пройшов якийсь час. Я пам'ятаю, як убили Аллу Горську при загадкових обставинах, як згорів у власній квартирі журналіст Вадим Бойко, як зник Бойчишин і так далі. Це не нове. Пам'ятаєте, що Стус писав на смерть Горської? Ярій, душе, ярій, а не ридай. У білій стужі серце України, а ти шукай. Червоний цвіт калини на темних водах, цвіт її шукай, бо мало нас, малесенька щопта лише для молитов і сподівання. Усім нам смерть судилася зарання, бо калинова кров така терпка, така крута, як кров у наших жилах.
Так от, тепер уже не малесенька щопта. І я думаю, що той портрет Стуса, який я весь час бачу з трибуни, коли виходжу з проповіді, він навіть неявно надихає народ. Це портрет мученика, портрет страдника, портрет героя. І я думаю, що було б добре, якби ми сьогодні на Майдані проголосили героями народу, героями нації і тих, хто вже загинув тут, і таких, як отой козак, якого голим водили по снігу, але який все-таки не вклонився. Розумієте, який показав, що він козак. Знов-таки згадаємо Василя Симоненка. Бо я єсть народ, ой, там, як у нього він закінчує цей вірш про наш народ, каже, в його волячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Так от я бажаю нашому народу, щоб ця козацька кров пульсувала, гула, не здавалася, щоб не втрачали віру і бачили, скільки чудес робить Бог, єднаючи сьогодні наш народ, і як він йому сприяє. Ми бачимо, що да, ми проходимо через випробування, але хороший коваль завжди для якоїсь гарної речі вибирає добру сталь, а тоді її гріє, кує і загартовує. Отак і Бог нас гріє, кує і загартовує. Я переконаний, що ми вийдемо з цієї процедури гарним таким виробом во славу Господню і для прикладу іншим народам.